Вітаю вас, мої прекрасні, мої любі, дорогенькі. Усі, хто на мене підписаний, хто потрапить на цю сторінку, мене звати Тетяна Бєлоцерковець, я астропсихолог, сертифікований психотерапевт, дипломований психолог, таролог. Запрошую вас як наставник, також жіночий наставник, ну, здебільшого. Запрошую святкувати. Я знаю, що багато вже свят розписано, і я хочу тільки про одне головне нагадати. Я знаю, що у вас багато головних особистих якихось свят. Це можуть бути і корпоративи, і день народження, і е, будь-які свята, вони важливі, тому що ви цінні у себе, хочеться так думати. І усі свята ваші, вони важливі і цінні. Але ж у нас є одне особисте важливе свято, і воно не одне. Ви пам'ятаєте, що у нас є чотири головні точки року. Це у нас зимове сонцестояння, потім весіннє ровнодіння, весняне ровнодіння, потім у нас літнє сонцестояння і четверте осіннє рівнодення. Це дуже важливі точки, і що я раджу зробити? Всі жінки повинні знати це. Мої жінки, яких я збираю ком'юніті, таке в камерній такій атмосфері, елітний жіночий сучасний клуб. В себе в місті я запрошую через друзів. До нього поки що можуть потрапити моє близьке оточення і люди, які зі мною стикалися, яким ми приємні один одному. Тому, якщо хтось мене дивиться з Дніпра, Дніпропетровська область, Кам'янське, будь ласка, постукайте, і я вам дам запрошення в особисті. Чому жінка повинна знати оці чотири точки і е, чому це так важливо? Тому що це чотири стихії, завдяки яким ми, жінки, наповнюємось, тому що ми, жінки, е, збираємо свою енергію від чотирьох стихій. І зим, зима – це стихія повітря, і це дуже важливий момент, тому що ми саме зимою на зимнє сонцестояння ми в холодну землю, як то кажуть, кидаємо насіння. Що це таке?
Це наші роздуми, це наші ідеї. І це дуже важливо, що ви хочете впровадити в своє життя. двадцятого грудня, будь ласка, зосередьтесь. А я е, дуже рекомендую провітрити квартиру, приміщення, де ви живете, прогулятися, так, знаєте, добре, якщо немає вітру, то зробіть його. Як зробити? Швидко йдіть. Задля того, щоб провітритися і себе, і свою голову, і щоб зайве пішло. І просто майте намір, що ви хочете досягнути через рік. Зібрати врожай восени, коли буде двадцять другого — двадцять третього вересня осіннє рівнодення. Ви будете збирати врожай. І от саме від цього дня залежить, а що ж ви там будете думати. Тому будьте, будь ласка, зосереджені і а, свідомими людьми. Свідомими – це думати і обирати ціль, ідею. Мені подобається більше ідея, тому що це тільки зародиш, знаєте? Це тільки зароджується, це насіннячко. Будьте, будь ласка, амбітними. Не думайте, як поки що, як ви це зробите, але пару якихось кроків зробіть. Ну, дізнайтеся хоча б якусь інформацію про те, що ви хочете. Подумки, не треба кричати нікому про це. Добре? Ну і дійсно у нас буде потім загальне свято Різдво. Ось там ви можете вже осміліти до двадцять п'ятого дня і будете, коли загадувати бажання, то можете написати. У кожного свої ритуали, як хто робить це е, в день Різдво. Хтось е, зустрічає Новий рік тридцять першого грудня. Я за усі свята, тому що це частина мене, частина моєї історії, частина історії моєї родини, як з дитинства, так і особистої зараз, в моєму дорослому житті. Але Різдво, воно чарівне, воно буде особливим. В минулому році ми вперше з родиною зібралися, і це було дуже дивовижно, магічно, тепло, з великою любов'ю ми робили кожний щось в цей день. Ми прикрашали дім, ми посміхалися, ми а, обіймалися, ми бажали один одному прекрасні речі. І а, ну, це дивовижний стан. Тому, жінки, я вас запрошую, запрошую до себе на будь-які консультації задля того, щоб пізнати себе ліпше, тому що саме Саме головне в цьому житті, наскільки я вже зрозуміла в свої сорок дев'ять років, це дізнаватися про себе і обирати бути щасливою, попри все. Прокинулися ранком, живі, і дякуємо, кому ви хочете, в кого ви віруєте. Дякуйте за те, що ви дихаєте, за те, що ви живі, за те, що живі ваші рідні і близькі, за те, що у вас є хліб, хліб з маслом у когось, а може і більше, є оселя, прекрасна квартира або будинок, де б ви не жили. Ваш дім, він ось тут. Те, що навколо, це і є теж ви. Тому, будь ласка, створюйте прекрасне життя навколо себе. Створюйте його спочатку ось тут, щоб вам було тепло і затишно з собою. А задля цього сама головна і сучасна буде професія – це будь-що пов'язано з людиною. А щоб допомогти людині розкритися, розказати про дари і таланти. Саме тому я запрошую до себе на будь-які консультації, тому що ти станеш собі зрозумілою, ти стали, станеш собі ріднішою, як у мене на сторінці написано. Стань собі рідною, близькою, зрозумілою. Я досі ходжу до якихось таких цікавих спеціалістів, які мене надихають, і я досі дізнаюсь про себе. І це завжди дуже, знаєте, аж щемливо, це дуже приємно, це дуже казково, це щось таке про дитяче, це про і доросле, тому що у тебе тоді розширюються і твої можливості, і амбіції, які ти хочеш втілити. А амбіції, в них немає нічого поганого, поки вони не вредять або вам, або іншим людям. Це ідеї, це реалізація. Саме про це у нас зимове сонцестояння. Рік у нас буде по китайському гороскопу. Ну, ми ж з вами любимо такі якісь цікаві моменти, так? Це також про нас, про людство, чому ні? Рік буде у нас червоної, червоного коня, давайте назовемо це так. І ви бачите, так, які кольори я сьогодні одягнула свою квартиру і себе. Ще ялинки немає, але дуже хочеться. Я багато вже бачу такої атмосферності і в Інстаграм, і в Ютуб каналі, і взагалі в магазинах. Починаються вже свята, і це дивовижно. І дякуємо всім, хто створює для нас цей затишок. Особливо в Україні. Я пишаюся усіма нами, хто в Україні, хто за кордоном, все одно ви наші, ми вас любимо і ви пам'ятайте своє коріння. Що б ви не вирішили в своєму житті, залишитися за кордоном або повернутися назад. Я хочу побажати кожному з нас Червоніти від запалу, від енергії, від натхнення, від горіння тим, що ви хочете зробити, втілити в своєму житті. Нехай буде почервоніння від цього градусу енергії, і ви будете багаті в цьому році. Багаті не тільки матеріально, багаті ідеями і втіленням своє життя, багаті тим, що ви створюєте і даруєте в цьому світу, людям, будь-кому. Я бажаю вам головне – реалізації вашого потенціалу. Не стримуйте себе. Як кінь червоний, запальний, несеться, вогняний. Не стримуйте себе. Дихайте на повні груди. Живіть своє життя. Будьте живими в прямому і в переносному сенсі. Добре? Будьте щасливі. А для цього треба просто обрати бути щасливим і створювати, дарувати, віддавати. І вам обов'язково повернеться. А зараз для кожного знаку зодіаку я пропоную прогноз Таро на грудень місяць. Починаємо! Козироги, я вас вітаю! Подивіться, яка краса. Так, нема світла. Зате є світло в душі і навколо. Ми створюємо затишок, святковий настрій. Ваш таропрогноз на грудень місяць. П'ятірка мечів. Ну, слухайте, якась сварка, щось таке неприємне. Я вам дуже раджу бути в безпеці, не нехтувати сигналами тривоги, тому що п'ятірка мечів, мечі це у нас можуть літати якісь шахеди і всяке різне в просторі. Тому дбайте про себе, про свою безпеку і про своїх близьких. Добре? Ну і документи. Будь ласка, нехай вони у вас будуть в порядку. Займайтеся документами. Наступна карта. У нас же ще до двадцять дев'ятого ретро Меркурій, то може будете розгрібати завали стосовно документів якихось. Далі, король жезлів. Це може бути звістка або прийде у відпустку чоловік, у кого служить. Також це може бути призвання до служби, мобілізація. Також це може бути людина ділова, така дійова, яка вирішує справи ділами. Не говорить тільки, а робить. Конкретно бере, засучує рукава і робить те, що говорить. Ну, а також ви можете звертатися за допомогою до чоловіків сорок плюс, які вогняної стихії знаків зодіаку. Це у нас Овен, Лев і Стрілець. Будь ласка, звертайтесь, козироги. Далі. Карта Сонця. Ну, це свято. У когось дійсно буде день народження, у ваших рідних, близьких, вас можуть позвати на свято, а також там наприкінці ж грудня у вас буде вже у самих свято. То я вас вітаю. Ви прекрасні, земна стихія, ви дуже важливі для цього світу, вам немає рівних в баченні стратегії і тактики, в масштабуванні також, в консалтингу, ну, взагалі, в, скажіть, казала на початку слово, амбіції. О, ви вмієте бути амбітними в гарному сенсі і досягати мети, тому що ви дуже працьовиті. Тому дякую вам за вашу енергію. Ви неймовірні, правда. Завдяки вашій енергії люди з вашою енергією можуть стати президентами. Будь-чого. В своєму бізнесі або країни. Вам обирати, наскільки у вас вистачить амбіцій, бажання діяти, робити, масштабувати. А, карта Сонця ще говорить про те, що ну так, свята, свята наближаються, і, будь ласка, відпускайте свою внутрішню дитину спонтанно, давайте собі здійснювати мрії, купуйте, що ви там хотіли собі. Ну і проводьте час з дітьми, дуже раджу. Можливо, там буде якийсь красивий конкурс у дітей. Ну і там же ж утренніки, як це українською, господи. Люди, напишіть. Я, звісно, поки виставлю, то я вже зрозумію, але <laughs> повторення декілька разів цього слова буде не зайвим. Так, наступна. Вісімка жезлів. Це про те, що звістка прилетить, яка вже в польоті, тобто вона вже в повітрі. І це стосується роботи, відрядження, кудись вам треба буде їхати. І це не новина, ви чекаєте на це. Ви на цю звістку чекали або вісім років, вісім місяців, вісім тижнів, днів. сто відсотків вона вже в повітрі, і ви ось-ось її отримаєте. Здебільшого вона хороша, але давайте подивимось. У нас же ж є карти, правильно? Шість колод, люди.
Так, сімка жезлів. Ви будете захищати свої кордони і усе своє. Це може бути як фізичним шляхом, так і в іншому сенсі, в духовному, так, в плані. І що я маю на увазі? Ну, це ж символізм. Ми зчитуємо з вами карту, так, я інтерпретую, символи зчитуємо. І це про те, що сімка говорить, що ви вже в тому стані і в тому статусі, що вас на вашому, вашому оточенні, на вашому ринку праці вас вже визнають. І, можливо, вас запрошують конкурувати, змагатися. Дуже вас прошу не йти на ці маніпуляції, тому що в колегіальному просторі, в екологічному просторі ми якісніше зростаємо і навчаємося один у одного і радіємо один за одного. Тоді це колегіальний простір. А ви вище цього, щоб змагатися. Ну, звісно, якщо це не спорт. Якщо це спорт, то, будь ласка, змагайтесь, це чесно. Там усім відомі правила гри. Тому, будь ласка, йдіть в спортзал і займайтесь спортом. Так, наступна карта. Шістка пентаклів. Люблю цю карту, вона тепла, вона така, знаєте, про людяність. Якщо ви мене запитаєте, то це про людяність. Чому? Тому що, ви бачите, тут людина зверху стоїть, а люди стоять на колінях і щось просять. Це про те, що про п'ять рукопожать, тільки тут шістка, так? Це про те, що рук, рукостискань. О, так, буде правильно. Про п'ять рукостискань. Тобто людина людині друг. Ми повинні розуміти себе в першу чергу і визнавати, в чому у нас є потреба. І просити, якщо ми не можемо собі дати це самі. Ми можемо зустріти людину, яка може бути меценатом, спонсором, покровителем для нас, для нашого проєкту, для будь-чого, куди вам там потрібні досвід або знання, або кошти. І ми отримаємо в тому випадку, якщо ми будемо демонструвати не поверховість свою, а навпаки, залученість, зацікавленість в своїй справі, своєму проєкту, що ми там будемо презентувати. Можливо, ви грант хочете виграти, так от презентуйте його, пишайтеся тим, покажіть свою освіченість цьому.
І ви обов'язково отримаєте нагороду, підтримку. Або ви самі хочете допомогти комусь, якщо ми говоримо про благодіяльність, доброту, прояв людськості, тоді це ось ця карта. Будь ласка, допомагайте іншим із щедрості, не віддавайте останнє, тому що це буде не на благо тій людині і вам. От чим ви багаті, якщо ви багаті грошима, будь ласка, якщо ви багаті предметом, там якимось, там, я не знаю, кухонною утварю, так, будь ласка. Або речами, або інформацією, досвідом, будь ласка. Далі. Наступна колода. Вісімка пентаклів. О, бачите, яке зростання. Коли ми ділимося із достатку, ми примножуємо і а, гроші тієї людини, ну, звісно, ми допомагаємо грошима, і свої примножуємо. А, в щедрості і є достаток. Саме про це і ця карта. Тобто ви вже виходите на такий рівень у грудні місяці, що ви дійсно бренд. Про вас не треба дуже багато говорити, представляти, тому що ваш товар, ваша презентація того, що ви робите, це вже говорить за вас, тому що ви професіонал своєї справи, ви експерт. Ось ця і карта говорить про це. У вас будуть заробіток, визнання, премія, усе, що ви там собі спланували стосовно грошей, заробітку ви отримаєте. І це хороша новина, як на мене. Так, наступна карта. Люблю оцю інтерпретацію Ієрофанта. Так? Так, Ієрофант. А, ви визнаєте, ну, слухайте, це так логічно. Отут ви майстер своєї справи, а тут ви вже вчитель, ви наставник, ви передаєте знання. Ну, круто ж! Ви, можливо, привласните, врешті-решт, собі це звання, а також ви можете зустріти свого наставника, тому що ви пам'ятаєте, що справжній майстер – це постійний учень, і це дійсно так. Ви дійсно захочете щось дізнатися, додати щось нове в свій досвід, тому ви зустрінете таку людину або самі вирішите віддавати знання. Також ця карта говорить про те, що зріст буде у справах у вас як в людині в еволюції, а також, якщо ви звернетесь у державну службу, також буде зріст, рух у справах ваших. Зрозуміли? Наступна колода.
Король вогню, король жезлів. Ну, це діловий чоловік на прекрасній машині їде, знає впевнено, куди, куди рухається по життю і куди їде. Це дійовий чоловік, вам він вже зустрічався, ви з ним знайомі, а може це інший, ще другий. Діловий такий, ще раз кажу, це люди не слова більше, а дій. Вони конкретні, вони за словом у карман не лізуть, але й роблять. Це може підвищення статусу, це може бути зустріч з воєнною людиною, а також це вирішення питання, в якому вам допоможе чоловік сорок плюс здебільшого. І це за знаком зодіаку вогняної стихії, це в нас овни, стрілець і лев. Раджу звертатися, не соромитися, вони дійсно такі вправні хлопці. Дев'ятка чи десятка? Десятка. Десятка жезлів. Дуже така якась темна карта. А, ви бачите, як важко, коли несеш усе на собі. От символізм цієї карти: не треба взвалювати на себе все. Але якщо так і сталося, от у вас завершення вже якоїсь справи, якогось проєкту, ситуації, повірте, якщо вам треба донести свою лямку, свою ношу, ви її донесете, тому що вам це важливо. І це вже кінець, це вже е, фініш. Все. Далі буде нова якась подія, новий шанс, тому що це кульмінація подій. Завершується якийсь етап в роботі, в житті, будь-в чому. Ви, дійсно, вам буде важко, прямо на тілесному рівні, але ви справитесь сто відсотків. Зараз подивимося, що буде далі. Це остання колода на грудень місяць. Ну, ну, ну це просто дивовижно. Сьогодні всім тягну десятку і далі туз, десятку і далі туз. Ну це дивовижно. Завершення якоїсь ситуації і далі туз жезлів. От дивіться, жезли ми донесли, проєкт закрили. Може, це звільнення з роботи. І одразу щось нове. Це туз мечів. Нове. Якщо ви плануєте завагітніти, будь ласка, у вас це прекрасно вийде, у вас дійсно буде зачаття. Якщо не плануєте, то тоді користуємось контрацепцією. Добре? Тому що це туз жезлів, а це і є чоловічий початок. Він тут інакше виглядає, але, повірте мені, це працює. Ну і змагання, нагадую вам, може бути по жезлам.
Ну, змагання таке в гарному сенсі, спортивне, там, я не знаю, дитина ваша змагається на якомусь конкурсі, ну, таке буває. Ну, це прекрасно, коли діти ходять на якісь <clears throat> кружки, якісь змагання. У дитини обов'язково повинен бути спорт, повинен бути, тому що тоді вона буде розуміти, що таке дисципліна і як досягати в дорослому житті своєї цілі. Так. Тринадцятий старший аркан – смерть. Подивіться, це ж російський корабель, якого послали на оті три букви. Ви когось таки відправите на оті три букви в своєму житті на останок, на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Жартома і ні. Це карта смерть, і щось ви трансформуєте в своєму житті і залишите, оновите, дасте шанс, але в інакшому сенсі, інтерпретації, вигляді, на ваших умовах. Або ви дійсно з кимось попрощаєтесь. А також попереджаю, будь ласка, бережіть себе, рідних і близьких, не нехтуйте сигналами тривоги. Добре?
Ну і хочу ще вам витягнути карту, що я вас залишу з цим. Ні.
Краще з цим. Десятка пентаклів. Ну, звісно, краще. <laughs> Десятка пентаклів. Свято. Виходьте, якщо ви живете на Києві, йдіть на Хрещатик, йдіть на Києво-Печерську лавру, йдіть е- до колективного несвідомого і свідомого, йдіть і святкуйте е- свято життя. Радійте, що ви живі і здорові. Об'єднуйтесь з друзями, святкуйте, але будьте в безпеці. Добре? Багатійте
і будьте щедрими людьми. Я дуже рада, цікавий, різноманітний буде місяць. Чекаю від вас зворотній зв'язок. Підписуйтесь, рекомендуйте і до зустрічі у січні місяці. Па-па!